Малята, погляньте за віконце. Яка там пора року? Так, зимонька зима. Які ж зміни принесла зима у природу? Настала сувора зима. На дворі стало зимно, холодно, морозяно. Почав іти білий та пухнастий сніг. Він вкриває своєю сніговою ковдрою будинки, кущі, дерева, землю. Завітала зима і до лісу. А звірята вже встигли приготуватися до зими. Зайчик змінив своє хутро із сірого на біле. Маленька білочка запаслась їжею на зиму, горішками, шишками, грибами. Комахи від лютої зими поховалися і поснули. Їжачок і борсук також же міцно сплять. Лісові зимуючі пташки, синички, сороки перебрались поближче до людей. А руда лисичка ходить по сніжку і вишукує собі якусь поживу. Дітки, ви були такі уважні, що тепер пропоную відповісти на декілька запитань. Яка пора року? Якою стала погода? Чим вкривається вся земля? Як приготувалися лісові тварини до зими? Зайчик, білочка, ведмедик та їжачок. Зима приносить із собою сніг, мороз і, звичайно, холоди. Тому всі звірята, навіть ті, які мають теплі хутрові кожушки, усе одно взимку мерзнуть.